Зосередженість та уважність – дві невід'ємні складові для вдалої партії у шахи. Протягом 2 днів у Могилеві-Подільському вирували шахові баталії. 24 учасники з усієї області та Республіки Молдова боролися за Кубок Вінницької області. Поціновувачі чорно-білої гри приїздили до нашого міста, аби позмагатися за шаховою дошкою. Із них 8 кандидатів у майстри, один майстер спорту України та один міжнародний майстер.
Ми раді вас вітати. Знаю, що сьогоднішні ігри будуть компромісними. Ви з великим азартом приїжджаєте на такі змагання, тому від себе особисто, від міського голови хочу привітати вас з початком змагань, побажати, звичайно, перемоги. І сьогоднішній захід також присвячений нашим Збройним силам, які сьогодні захищають нашу незалежність.
Спорт в місті Могилеві-Подільському, Могилеві-Подільській громаді розвивається і також в Вінницькій області. Хочу подякувати всім вам за участь, побажати гарної гри, нехай переможе сильніший.
Після серії блискучих ігор та протистоянь між інтелектуалами перше місце у Артура Роєнка, друге – Саріван Мірча з Республіки Молдова, а третє призове у кандидата в майстри могилівчанина Андрія Горобця. Учасники турніру були задоволені результатами та проведеним часом у компанії тих, для кого шахи – це життя. Переможці змагань отримали грамоти та нагороди.